Слово проти Моавітської землі. Вночі загине Моавітська земля, бо вночі буде знищений мур Моавітської землі. Сумуйте над самими собою, бо і Левидон загине. Там, де ваш вівтар, туди підете плакати до Навава Моавітського. Кричіть, на кожній голові лисина, усі руки повідрубувані. На її вулицях підв'яжіться мішковиною і плачте, на її покрівлях і на її вулицях усі кричіть з риданням. Бо закричав Есевон і Елеала, аж до Ясси чути їхній голос. Через це стегна Моавітської землі кричать, душа її пізнає. Серце Моавітської землі кричить у собі аж до Сигора, бо є трилітньою теличкою. А на підйомі Луїта піднімуться до тебе, плачучи, кричить дорогою Ароніїм, знищення і потрясіння. Вода Немріма стане пустелею, і її трава пропаде. Не буде трави і зелені. Невже так має спастися? Адже наведу на долину аравійців і візьму її. Бо торкнувся крик гори Моавітської до землі Агалім, і її крик аж до джерела Елім. А вода Реммона наповниться кров'ю, бо наведу на Реммон аравійців і заберу нащадків Моава, Аріїла і останок Адами.